Всім привіт! Вітаю на каналі Точка Зору. Сьогодні покажу, як швидко відмити ось такий бутиль з води. Тут на стінках з часом образується такий зелений наліт. І зараз покажу, як швиденько його відмити. Це вже чистенька бутилочка, зараз покажу грязну. Ось, надіюсь, буде добре видно. З часом, ось бачите, такий зелений наліт відкладається на стінках бутля, і треба його якось вимити. Добре, якщо є якийсь такий великий довгий йоршик, то можна йоршиком помити. Йоршика в мене немає. Зараз покажу, як швиденько вимити, щоб вона була ось така. Чистенька. Ось така. Зараз будемо мити. Що нам для цього потрібно? Так, для цього нам потрібно якусь крупу, бажано якусь крупну перловку можна, гречку, там якусь пшеничну крупу крупну. Я буду використовувати рис. Приблизно взяти десь таку жменьку рису, засипаємо ось сюди, в цю бутиляку. Десь приблизно стільки насипали рису, небагато. Можна стопку рису, можна пів, але не більше. Так, рис засипали, тепер сипемо сіль. Бачите, вона у мене дуже дрібна, екстра сіль. Можливо, у когось є кам'яна сіль, крупніша, то буде набагато кращий ефект. Засипаємо три-чотири чайні ложки солі. Так, сіль засипали. Ось так це виглядає. Тепер останній третій інгредієнт. Засипаємо три чайні ложки соди. Ось наша сода. На дні в мене дуже трішки її лишилося, але думаю, вистачить. Засипаємо теж її в бутилку. Так, після того, як засипали сіль, соду і трошки рису, додаємо трішки води. Багато водички не потрібно ляти. Зараз покажу приблизно, скільки треба води.
Думаю, стільки водички вистачить. Буквально на дно. Ось десь приблизно ось так. Тепер закриваємо кришечку. І починаємо тіліпати в різні сторони. Вверх, вниз, вправо, вліво. Бачите, яка вода стає? Зеленого відтінку. Тіліпаємо, тіліпаємо, дуже сильно тіліпаємо. Ось бачите, яка водичка стає? Зеленого відтінку. Значить, наш лайфхак дійсно дієвий. Думаю, цього буде достатньо. Вже, як видно, водичка зеленого жаб'ячого якогось такого грязного відтінку. Зливаємо цю брудну воду, промиваємо бутилку і дивимось на наш результат. Ну що, друзі, ось сполоснув бутилочку. Думаю, вам видно, результат дійсно вражаючий. Так що можна користуватися цим лайфхаком. Користуйтеся, друзі, якщо у вас є грязні бутлі з зеленим осадом, сипте у ці інгредієнти і буде вам щастя. Всім миру, добра, побачимось на каналі Точка Зору триста шістдесят. Всім па-па.